Добрий вечір, народ. Написала поезію «Я горджусь тобою, Україно». Горджуся кожним з нас, хто є на цій землі, моє й твоє. Ми тут з тобою, Україно, завжди тут, де душі мило. Хоч роз'їхались по світу і пожили десь там, по вітру, клич України серцебиттям відлунює в душі життям. Кожний з нас стійкий і мужній, постав час на кону потужність. З Росії сунеться знову любов, у танках і зброї будь готов. Росія про любов шепоче, як люблю тебе, мій отче, і лізуть в агресії гармати, та все кажуть: люблю мати. Агресор запрошення не жде, він просто лізе і повзе. Співоча, люба, як дівчина, мирна й добра Україна. Не просять ворогів у дім, в них нема шани й поготів. Брехливі, зухвалі егоїсти команду знають, де б поїсти. Вистояти агресору, яке уміння дивитись в очі без падіння, сказати: ти брехун і неміч, повзеш злодієм опівніч. І мені не страшно вже, беру зброю, яка стереже, лоб в лоб кулаком б'ю у ціль, щоб не ліз ворог у дім мій. Стоїмо всі на сторожі, відсікаєм голову ворожу, зухвалість Росії лізе в діру, а зброя кричить про війну. Горджуся кожним українцем, ми в себе вдома, миротворці, ми за мир на всій землі й дамо відсіч без війни. Тонкий план, дух України, каже всім: я земля істини, тут істина в кожній краплині, тут Свята Русь і донині. Свята Русь – це ген в крові, тут роду генофонд на коні, тут правда, як стержень землі, ми тут виросли, духом міцні.
Були обмануті й довірливі, були незрілі і зговірливі, та минув час покірності, настала пора прозірливості. Росіяни, як злодії невпинні, росіяни, окупанти невгамовні, росіяни, як любимо ми вас, щоб ваш дух не пахнув у нас. Неродинні ви для нас, ви тривога в мирний час, клеймо своє беріть назад, герої запасу, ви не впопад. Кармічного повторення масу несуть території Донбасу. Якщо там коріння росіян, зрозуміло, чому там балаган. Ми бажаємо землю зцілити, рани лікувати, водою напоїти, шахти пориті і зелену траву в гармонію занести до ладу. Квітами заквітчаються руїни, ароматом загояться кпини, співом мелодійної мови заспокояться недружні розмови. Україно, я горджуся тобою, ти існуєш, і ми вийдем з двобою. Ми вийдемо в третю силу, яка вища, як рівноваги крила. Третя сила, вона регулює, вона не хитається, вона анулює. Третя сила не б'ється, вона є, вона присутність, вона живе. Ось так моя Україна вище над війною стоїть. Це не днище. Україна – це крона життя. Україна – часу Кроносу злиття. Україна – колодязь давнини, Україна з коренями глибини, корінням проросла охорона. Україна – дерево дерева дуба крона. І ми тут, із духом України, з геном Русь, святої днини, земля свята, і ми тут є. Це наше повітря, воно живе. Ми переросли війну, ми зрілі, це душі мудрості умілі, це володіння сам собою, вище емоцій, гармонія без бою. Гармонія просто нейтралізує, щось посуває, щось лікує, забирає причину, міняє сферу, нема наслідку, відсутня афера.
Ось такі ми, українці, третя сила, туди умільці, нейтралізувати ворожу прить, і ворог забирає назад похід. Кожному віддати своє, чужі емоції повернути, як є. Бажаєш комусь – сам проживи, кулі свої забирай з України. Дякую.